Привіт-привіт, шановні, радий всіх бачити. Сьогодні ми з вами розглядаємо Крупа, KRUPP 38 D, якщо бути точним. Можна його отримати абсолютно безкоштовно, якщо ви виконаєте 100 тисяч шкоди в цьому ось наказі і забираєте собі танк на халяву. Танк не можна продати за золото, бо це танк преміумний, ну кого така історія цікавила, бо багато хто маленькі рівні продає. Як ви бачите, 500 тисяч срібла буде у вас при продажі всього-навсього. Сьогодні ми розглянемо цей апарат максимально об'єктивно та детально, як завжди, покажу вам його переваги, недоліки, броню, як ставити обладнання. Звичайно, зіграємо серію боїв в live режимі і зробимо висновок, чи танк прикольний чи ні, і чи варто його залишати собі в ангарі. Тому, друзі, сьогодні буде дуже цікаво. Бажаю всім вам приємного перегляду.
Хто на біста не підпишеться, той раком залишиться. Слава Україні!
Стосовно броні Крупа, не скажу, щоб тут було щось дуже класне. Є в нас зони, які ми можемо танкувати, це наша ВЛДшка, наша маска гармати, але більшість зон цього танку дуже-дуже-дуже легко пробиваються. Тому на броню я б на цьому апараті не розраховував, краще розраховувати на те, що в нього є непогана альфа 160, як для п'ятого рівня, так і в нього він сам по собі такий маленький, він такий маленький тушканчик, який може ганяти по мапі, до когось піджатися і спричинити йому різноманітні неприємності. Як ви бачите, якщо в маску попадуть, будете танкувати, якщо десь там навколо маски, в лючок там і так далі, це все легко пробивається, також пробивається ЛДшка і також дуже тоненький каток. Бачите, корпус зрізаний, тобто сам борт по собі непогано танкує, а от каточок він дуже слабенький, навіть під таким кутом вже в каток пробивається з дамагу. Стосовно антифуасного захисту, ну, лоб у нас фуасами не пробивається звичайних танків, але при цьому всьому борт і корма пробивається досить легко. Навіть в борту оця накладка на броню, і то вона теж прошивається без питань фуасом на повну альфу. А в корму башти, в корму корпуса теж, як ви бачите, тут все з цим стабільно, стабільно ми пробиваємось. В танка досить мало здоров'я, як для п'ятого рівня нормально, але загалом враховуйте, що в танка 728 здоров'я, це означає, що від всяких КВ2 ви будете іноді відлітати в ангар з одного пострілу. Тому КВ2 намагаємося оминати в бою, всі ПТСАУ там і так далі, в кого там альфа 300+, стараємося теж їх в бою оминати, тому що вони відкушують вам одразу половину або більше половини здоров'я, або як КВ2 вас просто ваншотають. Стосовно динаміки цього танку, максималка вперед 45, назад 15, і в принципі ми доволі таки адекватно її набираємо, тому що в нас є питома потужність 17. 17, щоб набрати 45, його вистачає. Якби потужність Двигуна 312, ну тобто кінські сили на тонну 17 у нас виходить. Загалом для п'ятого рівня, дивіться, я вам так розповім. Якщо говорити такі параметри там для 10 рівня, наприклад, динаміки, це слабенько. Але на цьому рівні, чим нижчий рівень, тим воно все-таки, знаєте, більш пенсіонерське. <laughs> Ось, тому для цього рівня динаміка цілком адекватна вважається. Далі, стосовно гармати. В гарматі мені сподобалось те, що гармата гнеться на 8 вниз, тобто можна грати від рельєфу, далеко не всім танкам там 5 і нижче рівня така опція доступна, тому що венчики вони вже з'являються, верніше КВНчики, перепрошую, вже з'являються на більш високих рівнях. Але альфа ще й 160, тобто ви можете виїхати від рельєфу і ще й 160 закинути по супротивнику, що для п'ятого рівня теж 160 порівняно з іншими танками, в яких є там 120, 110, 100 альфа, то 160 здається досить хорошим показником. Далі, по іншим параметрам танку скажу так, друзі, комфорт гармати не найкращий, але знову ж таки це п'ятий рівень. <laughs> Якщо ви хочете грати на п'ятому рівні, вам до цього потрібно привикати, там танки довше підзводяться, вони трошки більш косоваті зазвичай, хоча про крупи я так не можу сказати, бо в нього 0,27 кінцева точність, але підзвод вам потрібно буде постійно, бо 3,6 час підзведення, це означає, що десь чистих 2-2,5 секунди після того, як ви їдете, вам потрібно зупинитися і 2-2,5 секунди зводитися. Це досить багато часу, але знову ж таки це компенсується непоганою альфою. Шкода на хвилину, як ви бачите, у нас 1300, ну для п'ятого рівня таке піде. На шостому рівні хороші показники вважаються 2000, на п'ятому рівні десь там 1300-1400 вже вважаються показниками непоганими. Тому загалом, що можна сказати? Я так супер детально не буду на цьому танку зупинятися, бо це зрозуміло п'ятий рівень, я спеціалізуюсь на оглядах танків високих рівнів все ж таки. Тому прям супер детально не будемо цей апарат розглядати. Скажу так, відчувається нормально, я покатався, ніякого дискомфорту немає, крім того, що ти іноді зустрічаєш КВ2 і він тебе ваншотить. <laughs> Якщо ви готові з цим миритися, можна покататися, подивитися, як де що. Загалом я на цьому танку скільки там боїв зіграв? 6 боїв от я грав. Ну, на цьому аккаунті, на іншому аккаунті у мене побільше боїв. 1200 дамагу я набивав в середньому, тобто це десь приблизно там більше півтора, ніж моє здоров'я, тобто нормально. Півтора своє здоров'я відбивав. З перемогами трошки не пішло, <laughs> але це таке, це вже така справа. Загалом у мене по різним аккаунтам десь боїв 30 на цьому танку є. І я скажу, що він порівняно з іншими середніми танками п'ятого рівня відчуває себе досить непогано. Якось так. Нічого поганого про цей апарат не скажеш, тому що можна хоча б 160 альфи закинути, хоча б зіграти від рельєфу. І ще іноді врятує тебе ВЛД і маска гармати. Ось так. Що ще хотіти від такого рівня? Далі, стосовно силача. Поставив саме його, тобто не ставив калібровані, тому що я вважаю, що 110 і 160, що там 120 і 170, це ситуації сильно на цьому рівні не зіграє. Далі, посилені механізми, поставив їх, обов'язково ставте їх, щоб швидше зводитись. Тут, насправді, збалансовану гармату можна не ставити, можна ставити стабілізатор, він теж корисний. Далі, поліпшена збірка, щоб трошки більше здоров'я було, щоб хоча б КВ2 з бронебійок не так часто тебе ваншотив.
Підкручені оберти, щоб краще набрати максималку вперед. Два ремкомплект адреналін, тут все зрозуміло. Амуніцію постав таку, в теорії можна поставити ще стандартне пальне замість захисного набору, тут вже дивіться самі. Далі, боєкомплект 5-10 фугасів в цьому діапазоні, 10-20 голди і все інше бронебійки. Боєкомплект великий, перезарядка в нас не сказати, щоб коротка, тому не бійтесь, завантажити все так, щоб у вас ні один тип снаряду не закінчився. Все, поїхали з вами до бою, покатаємось, подивимося, як танк на практиці. Бачите, на танках високих рівнів я десь 10 хвилин роблю теоретичну частину, але тут не так багато що є оглядати, да й зазвичай на п'ятих рівнях мало хто грає, об'єктивно, тому що, знову ж таки, шостий рівень, він люто дисбалансний. Я вам поясню, це я вам пояснив стосовно танка і стосовно так, як він грається проти танків п'ятого рівня. Якщо ти один на один там, да, проти якогось п'ятого рівня в рандомі десь там попав, от, на якомусь напрямі там на один на один змагається, ти себе нормально почуваєш. Але врахуйте те, що шостий рівень, він набагато, він в рази популярніший, ніж п'ятий рівень. Там грає в 2, в 3, може в 5 разів більше гравців. І тому, граючи на п'ятому рівні, ти дуже часто будеш попадати проти шісток. Супер, ультра часто ти будеш попадати проти шісток. А ну почекайте зараз секундочку. А так, вімкнемо, може швидше буде. На шостому рівні, по-перше, як я і казав, КВ2, якийсь там Су-100, наприклад, в якого 400 альфа, Су-100 Y, в якого там 530 альфа по той без результати. І так далі. Дуже багато танків, які тебе або ваншотять, або двохшотять. <laughs> Розумієте? І це велика проблема. Більше того, в нашій грі 2 роки було, кожен місяць була бойова перепустка, в якій давали танка 6 рівня. І цей танк — це була покращена версія якоїсь прокачуємої машини. І тому, якщо ти граєш на п'ятому рівні, ти дуже часто попадаєш проти шісток, і ці шістки, вони досить сильні. Ви згадайте, що тільки вартує якийсь там Спарк на шостому рівні. Спарк видає 480 дамагу там за 2 секунди. Все, він ще й швидкий, він може бігти, ти йому нічого не зробиш абсолютно. Якщо такий танк зустрічаєш, ти просто нуль. Якщо ти на якомусь там танку 8 рівня, ще про дев'яток щось можеш зробити, так, там на шостому рівні проти сьомих щось можеш зробити, то тут, якщо зустрічаєш сильну шістку, ну тобі просто торба, просто без шансів. <laughs> Розумієте, така тема. Тому що дуже багато є танків, які прям, ну, супер-супер сильні. Якщо на сьомому рівні там є теж сильні танки, але там загалом всім заправляють цей анігілятор, так і смешер. Якщо ти проти анігілятора смешера не попав, ти, в принципі, нормально граєш. А тут на шостому рівні досить багато танків, тому що ці танки з бойових перепусток, їх наштампували там 300 мільярдів штук, всякі КВ2, всякі ПТСАУ. І дуже тяжко на п'ятих рівнях реалізовуватись. Ось так. Це з іншої сторони, я вам кажу, коли ви попали не в топ-списка. Проти четвірок грається прикольно. Я попадав нормально, ти собі поїхав, відлупашив четвірок, все в тебе балдежно. Там навіть альфа 160 відчувається досить круто, тому що в них там по 500 здоров'я, там по 500, по 600 здоров'я, і ти їм, виходить, там четвертину, а то і третину здоров'я знімаєш з одного постріла, розумієте, на середньому танку. Це шикарно, це якби ви грали на якомусь танку середньому там 10 рівня, і в нього була б альфа там 600 чи 700. Ну це ж був прикольний танк, прикольний. Тут така сама штука.
От. Тому, якби в цьому плані норм. Але проти шісток, ну от, наприклад, оцей бій, так? От я зустрічаю бластероїда про це, бо що я зроблю? От нічого не зроблю. Зустрічаю якогось там АТ-8. Ну, АТ-8 може закручу, добре, тут є перевага. Зустрічаю Дікер Макса, три плюхи, я в ангарі. Навіть з двох, якщо пощастить з альфою, я буду в ангарі. Ну, йому пощастить, само собою. Тому, друзі, це друга сторона медалі. Перша я вам розповів про танк, а друга я вам розповів, як зараз на практиці, не просто так з теорії, знаєте, з читання характеристик, а як на практиці зараз відбувається гра на оцих рівнях. Дуже часто будете ваншотитись. Дуже часто буде виникати така ситуація, що ти просто будеш зустрічати танка, який, ну просто, ну ти йому нічого не зможеш зробити, абсолютно. Не тому, що ти там щось погано зіграв, чи щось там з тобою не так, а просто тому, що це рівень такий, от і все. І просто тому, що розробники дуже довго грішили тим, що випускали танки з бойових перепусток для того, щоб заробити свою баблішку. От і все. І поламали повністю шостий рівень. Тому що танк з бойових перепусток, ну я розповім для тих, можливо, хто там недавно грає, хто не застав ті часи. Ось, випустили, ну скільки? Ну танків 20 є, може навіть 30 танків є колекційних на 8 рівні з бойових перепусток. Кожен місяць випускали протягом декількох років. І виходить, розробники як робили? От вони брали, наприклад, беруть оцього пилососа, так? Прокачали йому характеристики. Опа, запихнули в бойову перепустку. Він там якось інакше називається, оцей там назвали його Пірат, здається, якщо я не помиляюсь. Цього назвали Пірат, замінили йому там характеристики. В переважній більшості випадків танків з бойових перепусток позитивно замінили, тобто апнули. Так, чекай, чекай. Ай-яй-яй-яй-яй. Я не знаю, чи встигну. Не встигну. Ось, покращили йому характеристики і поставили його в бойову перепустку. Платиш там $5, раніше перепустка стільки коштувала, і отримуєш собі цього танка. Ну там і ресурси, і золото, все, коротше, те, що зараз, тільки зараз дають камуфляжі на 8 рівні, легендарні, а тоді давали танки 6 рівня. І виходить так, що ти зустрічав проти себе танків, ну і зараз зустрічаєш, досі на них люди грають, бо це об'єктивно, ну ти хочеш пограти на якомусь М6, а там є такий Магнус, чи Магнум, я не пам'ятаю точно, як остання буква, ну ви зрозуміли. Це покращений М6. <laughs> Ти хочеш грати, наприклад, там на якомусь, там на тому ж самому, на Шкоді 6 рівня по гілці ТВПхи. А для чого тобі грати, коли є Спарк, який краще нього? Притом там набагато краще, там прям, ну, на голову краще. Для чого грати на німецькій ПДСАУ 8 рівня, як там вона називається, ПЗ-4, коротше, ПЗ-4, здається, так. Там є довга назва, я вам коротше скажу. Ви зрозуміли, в гілці по Ягі 100, 6 рівень. Це хороший танк, він сам по собі хороший танк. А є танк з бойової перепустки, який прям імба, це Кріос. В нього там, ну, там щось 3000 шкод на хвилину на 6 рівні, він просто всіх виносить в хлам. Там 4 секунди перезарядка, і якщо не помиляюсь, 220 альфа.
І він просто всіх тулить. І просто, якщо ви плануєте грати на п'ятих рівнях, то ви на п'ятих рівнях завжди будете дуже часто, ну як завжди. Коротше, ви регулярно, дуже часто будете попадати проти отаких танків. І ви з цим нічого не зробите. Ну, ви з цим нічого не можете зробити, абсолютно. Навіть оце от є ТОГ-2, є бластероїд. Ну, то <laughs> далеко ходити не треба, да? Тому враховуйте ці моменти. От особисто я на п'ятому рівні граю супер-ультра рідко. Якщо на шостому рівні я там ще десь колись трошки пограю, то на п'ятому рівні я практично не граю. Через оцей момент. Через оцей момент, що є дуже багато незбалансованих і занадто сильних танків на шостому рівні. Яким чином ти можеш реалізуватися ще й на п'ятому рівні проти них? Ніяк, ти просто для них як м'ясо, от і все. Вони просто їдуть, тебе тулять, і ти їм нічого зробити не можеш. Ну тут виняток, бо він, по-перше, грає не дуже, а по-друге, в нього танк <laughs> не їде абсолютно, це ж він супер повільний. І тут я ще зміг як все порозводити, він ще погано цілив. Коротше, тут ще вдалося щось зробити, але в більшості випадків отакі зустрічі проти танка з бойового перепуску або там якогось альфового танка, там 300 плюс альфи для тебе закінчиться дуже погано. Натомість, зауважте, я дав 200 дамагу в цьому бою. Я розмовляв з вами, щось розповідав вам туди-сюди і дав такий дамаг. По суті, це було нескладно, тому що альфа 160 <laughs> від альфи гра це найпростіше, що є в цій грі. Далі, стосовно срібла 26 тисяч цей поділити на 2. Ой, чекайте, чекайте, кредити. Тобто 50, скільки там, 57 мінус цей, 30 тисяч чистий фарм за такий бій. Без бустера, без помноження на 2. Ось такий фарм. Ну, якби, а що хотіти від танка 5 рівня? <laughs> У танків 5 рівня такий фарм. Тут нічого з тим не зробиш. Їдемо далі. Поїхали до наступного бою. От, і що я намагаюся до вас донести, ми може не будемо 5 боїв грати, може зіграємо 3 бої, 4 бої, подивимося, як піде. Знову ж таки, я не думаю, що низькі рівні вони потребують таких детальних оглядів, як високі рівні. Все ж таки, по-перше, довше грузишся, а по-друге, ну, не кожен гравець взагалі тут грає. Ось так. Давайте я перемотаю, як вже в бій загружусь і буду вам розповідати. Так, от, до чого я вів? Що 100 разів треба подумати, чи взагалі вам потрібен цей п'ятий рівень. <laughs> Ось так. Будь-який, не тільки стосовно цього танку. Я ж кажу, цей танк стосовно п'ятих рівнів, він цілком непогано все показує. Але проблема не в ньому. І проблема не в п'ятих рівнях. Проблема в тому, що розробники, як це правильно сказати? Зараз, зараз так хочу висловити свою думку так влучно. <laughs> Що розробники в погоні за своїм заробітком, вони просто поламали шостий рівень. От і все. Тому рівень, який йде перед ним, тобто проти, там дуже велика прірва. Тепер проти п'ятий і шостий рівень, ну не всі танки, знову ж таки. Якщо брати якісь прокачувані танки, там ще більш-менш нормально. А якщо брати от з бойових перепусток танчики, то там дуже велика прірва, супер велика. Таке враження, що ти взагалі на п'ятому рівні попав проти сьомих і не знаєш, що тобі робити. <laughs> Отаке от у вас буде враження. Ти такий заряджаєшся, умовно, там 7 секунд, щоб дати 160, а на тебе вкатує спарк, і він за 2 секунди вливає по тобі 500. Далі він заряджається щось там 10 з лишнім секунд. Точно не пам'ятаю вже. Ось. І вливає по тобі ще 500, розумієте?
Файний постріл.
І все. І виходить там, йому потрібно там 15 секунд сумарно, що тебе знищити. Ти йдеш в ангар за 15 секунд. Що ти за 15 секунд йому зробиш? Ну, в кращому випадку ти йому даш 3 постріла, якщо прямо по перезарядці він дозволить тобі стріляти, не буде десь ховатися за укриттям і так далі. Ну, це просто один із прикладів. З КВ2 там взагалі розмова дуже швидка. Якщо в нього попало, то ти в ангарі. <laughs> Ось так. І до побачення. Ага.
Пробили броню. Ходову пошкоджено.
Пощастило, якось мене пробили? Ага. Ні, ну що це за шлакобаза? Ну боже, а може ви допоможете? Ні?
Покинути машину.
Я поїхав вперед тільки по тій одній причині, що в мене знизу була МТХ біля мене, от біля мене була МТХ, і отам було 3 танка. Ну це треба бути взагалі неадекватними, щоб бачити, що тут залишається шотний чафік, там зверху залишається нещасний п'ятий рівень, от він вже з'їхав вниз, да, в якого 200 здоров'я. І ви далі продовжуєте отут сидіти. А який сенс тут сидіти, якщо на напрямі більш нікого нема? Це всі, хто був на напрямі, два там шотних танка. Чого ж ви сиділи ззаду і просто продали свою команду? Ладно, це п'яті рівні, треба було теж сидіти ззаду. <laughs> Треба було зробити ставочку, а теж це п'яті рівні, і сидіти разом з ними ззаду. Ясно ж, тут мова не йде про те, що тобі хтось допомагав. Коротше, веселі мужички, вони спочатку постояли, поки їхня вся команда вмерла, а потім приїхали і їх з двох сторін забрали. Там і в полі забрали. Да, я навіть не думав, що такі тельбухи можуть бути, чесно кажучи. Ну, це взагалі прям нулячі які-то, ну. Ну, я не розумію, чим вони керуються. Скільки в них боїв, а ну почекайте. Якщо це новачки, то добре, я не правий, але я щось сумніваюся, що це новачки. 8 тисяч боїв, 15, 14 тисяч боїв. І хто я цей сидів, 8 тисяч боїв. Та, ладно, це просто люди, які не хочуть це грати, вони їздять і стріляють по червоним танчикам, їм по приколу. Навіть не їздять, стоять і стріляють по червоним танчикам. Бо тут я не знаю, ну я навіть не подумав, що вони можуть не вкатити. Ну коли ти бачиш, тебе на напрямі залишається два шотних танка, то якби їдеш вперед, ну це логічно, так будь-яка адекватна людина, та навіть напівадекватна робить. Що вони ще втрьох стояли, ладно би ще хтось один хоча б поїхав. Ой, ці п'яті рівні. Ладно, це ще треба загружатися до бою, давайте, поки воно мене пустить в бій, я вам перемотаю, щоб ви не чекали. 3 хвилини чекав запуску до бою. Дуже сумнівне задоволення грати на п'ятому рівні. Реально, 3 хвилини сидіти і чекати, поки тебе респане в бій. Попасти проти шісток.
Імба. Так, добре, поїхали. Треба відігратися за попередній бій. Насправді, да, потрібно було просто пасивніше сидіти. Ну, якби тут дуже маленький був шанс, що мені ні один з трьох не допоможе, там три дундука сидить. Шанс був реально дуже маленький. Але, блін, ну на союзників не можна розраховувати. Ну я ж це знаю, у мене 100 тисяч боїв. Я це знаю, як ніхто інший. І тому потрібно було сидіти. Хай, коли вже хтось з союзників поїхав би вперед, то тоді би поїхав я, розумієте? Упередження треба брати, це п'ятий рівень. Снаряди летять повільно, як і у всіх п'ятих рівнів. Тому якщо граєте на такому рівні, не забувайте про упередження. Поки знайшов, щоб гармата нагнулася вниз, то вже не треба. Я не встигну, там Хелка зараз дасть плюхи, доб'єм. Туди нема сенсу їхати. Точку забрали. Так, якби правильно дав упередження, я ще міг би хоча б 160 в полі дати дамагу, а так з нульом катаюсь. Давай цього мужика зведемося до кінця. Хоп. 150. Добре. Ну і про альфу, якби я ж сказав, що хороша альфа, в принципі, 160 для п'ятого рівня. Але, ну, коли ти проти шісток, ти цією альфою нікого не здивуєш. <laughs> Якщо що. Це ти четвірок можеш трошки здивувати. Так, дуже швидкий бій. Дивіться, як снаряд летить повільно. Ну, це проблема не тільки цього танка. Чим нижчий рівень, тим повільніше летять снаряди. Тому я думаю, що якщо ви цікавитесь грою на п'ятих рівнях і вам подобається, ви там постійно граєте, ви вже звикли до такого. Та я ж тільки не звик. Треба було фуасом. Але фуасом ще більше упередження треба брати.
Є пробиття.
Так, ну своє здоров'я відкидав, 800 дамагу є. Якби нормально. Давайте на центр може. Поїхали на центр, спробуємо П-43 тулянути. Ага, ні, чекайте. Я не впевнений, що мені допоможуть. Треба бути обережним, щоб не сталося, як в попередньому бою. Бо цей дядько мене розбере, звичайно.
Броню пробито.
Добре. Ну, Хелкат, я думаю, допоможе. Хелкат вже їде, там ззаду ці їдуть. Якось воно буде. Ну, от 1300 накидав, норм. Тобто, що відносно просто, от дивіться, от на цьому рівні нормальний показник це десь там 1300, якщо ви даєте.
Мінус один.
Це, в принципі, адекватно. Цілком. Це навіть, я би сказав, хороший показник. Для восьмого рівня стандартний такий показник середнього гравця з 1800, для сьомого 1300 і для шостого це десь приблизно... Ой, чекай, для восьмого Ну да, 1300 це навіть дофіга. Для 8 1800 середній показник зараз, 1300, 1400 це для 7 рівня. От. Десь там приблизно 1000, 1200 для 6 рівня. І тут, якщо ви навіть даєте тут 1000 плюс, це вже типу цілком норм. Щоб дати 1000 дамагу, це 7 разів пробити супротивника. 7 разів пробити супротивника — це не дуже тяжко насправді. Тобто ви бачите, що я в першому бою нормально кидав, да? Скільки у нас тут от за 3 бої. Бачите, другий бій був невдалий, по суті, да? Я в другому бою злився, але навіть це я маю 1400 дамагу. Що доволі таки хороша історія. Ну да, 1400 це вже прям, якщо брати серію, то це прям, прям класний показник. От, але на цьому танку можна бувати. Можна, якщо старатися, можна бувати. Бо, по суті, навіть 1300 це там, нехай 8 пробиттів, да? 8 пробиттів давати. Блін, 8 пробиттів можна давати. Це не така недосяжна ціль. Тобто, взагалом, от я дивлюсь по своїй реалізації, я на середніх танках реалізую зазвичай десь там 12 пострілів. Ну, якщо говорити про високий рівень. Тобто в танка там 300 альфа, значить там, ну там ясно, що є різні моменти, да, які теж на це впливають, це все зрозуміло. Ось так в середньому я кажу, що якщо там танк альфа там 300 на 10 рівні в середньому, то я зазвичай даю там 3600, розумієте, там, у мене на цьому танку. Якщо це якийсь там 9, там 8 рівень, в якого там 250 альфа, ну я 3600 давати не буду, я буду давати там набагато менше, там 12 пострілів буду давати, це там буде 2800. Ще там враховуйте трошки якісь фраги, ну, це конкретно про постріли кажу. Боже, таке довге завантаження, давайте ми ще один бій дограємо і будемо робити висновок про цей танк. Так ось, до чого я вів? Що, в принципі, якщо ви на цьому танку, ну ви не зможете на ньому давати 12, бо це низькі рівні, я говорив про високі. На цьому рівні ви ясно, що не зможете видавати 1800 середнього, реалізовуючи там 12 пострілів. Але якісь пострілів там 7, я думаю, цілком можна, а 7 пострілів це там вже 1000 плюс дамагу. Це ви вже були корисні, ви вже відбили своє здоров'я, ще відбили зверху, розумієте? Ось так. Так, добре, їдемо сюди наверх, дограємо цей бій, робимо висновок про танк. Ну, я ж кажу, я не люблю ці 5 рівнів, я зняв, тому що танк халявний, ви просили огляд, тому я заради вас це зробив сьогодні. Але, блін, ну чекати по 3 хвилини завантаження в бій, а ще потім попадати проти всяких КВ2, ну, таке, чесно кажучи, сумнівне задоволення. Опа, от мужичок закінчився. Мужичок дуже швидко закінчився. Квас, до речі, туди само, бо в нього 400 альфа. Запіставився під кваса, він тобі 60% здоров'я зніс. І все, і ти сосеш лапу до кінця бою. Давайте втікаємо. Ах ти йо, ах ти йо, ах ти йо. Треба було втікати, не зупинятися. Добре, хоч ніякий квас не прокинув по спині.
Зараз по штуху треба спробувати. Хоп. Штух, добрий день. А як приємно, коли 200 вилітає на п'ятому рівні. <laughs> Це там більше четвертини твого здоров'я вилітає з одної плюхи. Я ж кажу, це як в СТшки 10 рівня вилітало б там 600 альфа, розумієте? <laughs> Так, по співвідношенню взяти. А от бачите, все, дав по голові. Я не можу грати, я шотний. До цього моменту я міг грати. Тепер я вже не можу. Тепер я можу тільки в пацюка грати. На цьому все закінчується. Так. Давай. Оп. Добре. То добили. Я не знаю. Ну, альфа не має по мені пройти, по ідеї. По мені альфа не має пройти, бо в мене 170. Хе-хе, 4 здоров'я залишилось. Було б смішно, якби пройшла.
Знищено.
Все, добре. Коротше таке, непогано я реалізувався на цьому п'ятому рівні, враховуючи, що я рідко тут граю. Якби адекватно ми сьогодні покаталися. Не скажу, що мені сподобалось, бо по 3 хвилини чекати бій, а потім ловити від когось наполовину здоров'я — це дуже таке сумнівне задоволення, якого немає на 10 рівні. Тому я і граю на високому рівні, <laughs> а не на п'ятому. Така штука. Але загалом, якщо вас не напрягає той момент, що ви можете впасти проти шісток, проти танків там, ну, як те, що я пояснював, так, що просто велика прірва між п'ятим і шостим рівнем, то загалом можете спробувати покататися на цьому апараті. Якби нічого поганого, по суті, в цьому апараті немає. Проти п'яток, з п'ятірками нормально конкурує, четвірок він може лупити від альфи. Але просто коли ти попадаєш проти шісток, то да, в тебе між тобою і шісткою дуже велика прірва, таке враження, що навіть не рівень, а два, тобі дуже тяжко реалізуватися. Чи потрібно вам це, чи не потрібно, дивіться самі. Я думаю, на халяву можна все забрати, навіть якщо танк такий собі. А от якщо ви раптом дивитеся огляд, щоб його купити в преміум магазині, то 100 разів подумайте, чи взагалі вам варто п'ятий рівень, чи краще оберіть собі інший рівень для того, щоб там грати адекватно і отримати задоволення. Тому що п'ятий — це дуже сумнівна історія. Така тема. Все, друзі, дякую, що дивилися відео, дякую вам за лайки, за коментарі, за підписку на канал. Окрема подяка тим, хто підтримує канал матеріально. Побачимось з вами в наступному відео. Всім пока-пока!